Мобільні аптеки – це новий проєкт. Він запрацював на Львівщині. Тема актуальна для сільської місцевості, зокрема для віддалених гірських карпатських поселень. Подекуди до найближчої аптеки потрібно долати щонайменше двадцять кілометрів. Отже, чи розв'язує проблему аптека на колесах, бачив Роман Гаврилів.
сто двадцять чотири на сімдесят вісім. Нормально.
Галина Іванівна у шлюбі сорок шостий рік. Нині її чоловік Михайло потребує особливого догляду.
Всяка хвороба в нього, то і каміння, і жовчі, і після інсульту, того всього, і, і всяких ліків перво на тисячу вісімсот купила. Ще якесь запалення дістав, і ще уколи треба робити, і тисячу вісімсот дала.
Подружжя живе у Катані, віддаленому гірському селі на Львівщині.
Молодь вся виїхала, хто куди, хто за границю, хто до Львова, хто що, і нема молоді. Самі старші жінки, самі старші люди.
Через малу кількість жителів у тутешніх селах стаціонарних аптек немає. Найближча за понад двадцять кілометрів.
А більше тут немає ніде аптеки, аж херові. І чим хоч їдь, що хоч роби.
Та ось уже півроку зі Львова до Катина приїжджає машина мобільної аптеки. Тепер і Галина Іванівна може придбати необхідні препарати для свого чоловіка. Їх фармацевти відпускають за електронним рецептом, а за програмою «Доступні ліки» пацієнти можуть отримати медикаменти безкоштовно або з невеликою доплатою.
Це є ваше. То є моє. То є ваше. Давайте так от кульочок тримайте. тридцять один вісімдесят ви доплачуєте.
Усередині автомобіля усе як у звичайній аптеці. Для належних умов зберігання кондиціонер і гігрометр. Навколо холодильники і шухляди з різними медикаментами.
Грипозні всі препарати, всі на місці стоять. Можна сказати, люди загартовані, не, не хворіють. Зато гіпертонія процвітає в сільських місцевості.
Керівниця цієї мобільної аптеки Зоряна Заболотня розповідає, машина одна на всю область, а навідатися треба в різні райони. Тож сам проєкт виходить радше соціальним, аніж прибутковим.
Машина, ви бачите, оснащена всім, чим потрібно, дорога, пальне і водій, і, звичайно, провізор, фармацевт. Ми говоримо про людей, які за нижчі верстви населення, які не мають коштів на... Вони більш користуються безкоштовними ліками. І це вони на нас чекають.
По гірському бездоріжжю їдемо далі. У сусідньому селі Лопушниця так само чекають кількадесят пацієнтів.
Розкажіть, будь ласка, що ви взяли?
Та то я взяла, у мене цукровий діабет, я таке і від нирок, таке все.
До найближчої аптеки з Лопушниці селянам добиратися нічим.
Просила сина, невістку, хто їхав, і купляли мені, бо в мене дуже ноги болять, я не можу ходити там, аж там до маршрутки. У нас маршрутки вже скільки нема? Два.
Про прибуття мобільної аптеки місцевих жителів сповіщають завчасно. Це двічі на місяць.
Ті вони вже всі збираються, гуртуються, вони вже чекають ту аптеку. Бо якщо навіть є такий випадок, ну це є дорога, десь запізнюються, вони вже переживають.
Чи вона буде, чи ми отримаємо ті ліки і тому подібне. Вже дзвонять, чи буде, чи, чи що нас вже забули, про нас вже відміняють аптека. Кажу, ні, все нормально, все супер, все ок, вони будуть, все очікуємо.
В усій громаді є ще вісім віддалених сіл, тому із січня в аптеки на колесах з'являться нові пункти призначення. Зі Львівщини Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.